Пастор закликав до каяття, до поклоніння. Тепер день, пас, тепер день ласки вже настав. Сьогодні всі прийміть спасіння. Сидів у зібранні Пилип, давно він слухав Боже Слово, хотів молитись, та захрип. Бог нині промовляв до нього. Давно Бог кликав, він це знав, і серце загорілось ревно, і до сусіда він сказав: покаюсь завтра вже напевно. Покинув завтра вже курить, скурю ще кілька папіросів і буду Богові служить. Не так я буду жить, як досі. Від завтра я вже залишу карти, горілку вживати і сили в Бога попрошу до них вже більш не повертати. Про мене завтра скажуть, то Пилип дома вже ночує, від мене завтра вже ніхто гнилого слова не почує. Я завтра Богу все віддам, і бідних завтра те згадаю. Роками вже лежить цей хлам, я в домі стільки всього маю. В лікарню завтра я піду, відвідать бідних хворих треба. Тож знаю, добрі діла підуть зі мною аж до неба. Пора вже їхать. І ось, коли годинник вибив сьому, Пилипа авто понеслось шаленим вихором додому. Доїхав він, де перехрест. Хтось на червоне світло їхав, ударив авто, і Пилип вже був битий і не дихав. Лишив на завтра стільки справ, хотів від завтра жити краще. Бідняга, того він не знав, що завтра не завжди є наше. Хай приклад цей научить нас всі дні розумно рахувати. Сьогодні для спасіння час, його не можна відкладати.